Абсолютно впевнений, що зараз будуть говорити про те, що це кримінальна історія, про те, що не потрібно її обговорювати. Чергова кримінальна історія, тим більше людина ніколи не була пов'язана з опозиційними силами. Але я точно знаю, я, це не секрет для кожного, хто стежить саме за київською політикою, що пан Пилипишин завжди був людиною досить самостійною у своїх діях, у своїх поглядах і по відношенню до київської міської адміністрації, і по відношенню до нинішнього керівництва Києва, яке з'явилося після перемоги на виборах Віктора Януковича. І це наводить на думки, на такі думки, що таке враження, що починається, знаєте, влада усвідомлює, що їй недовго залишилося діяти без будь-якого громадського догляду. Залишилося недовго до парламентських виборів. Ми знаємо про рейтинги нинішньої влади. І таке враження, що поспішають, поспішають отримати те майно у розпорядженні, яке поки що не в руках тих, що знаходяться зараз на головній верхівці в українській столиці. Відбувається така пасхальна зачистка Києва. Але разом із цим ті, хто лояльно поводять себе, виконують вказівки, пишуть заяви про відставки, проводять сесії міської ради з призначенням на посади потрібних постатей. Вони, хоча їх теж, напевно, можна було б е, притягти до відповідальності, почувають себе більш-менш спокійно. А ті, хто намагався зберегти власну самостійність політичну чи людську, до них надсилають людей у лікарні. Я не вірю, що біля дачі Леоніда Чернівецького з'являться двадцять осіб, які захочуть його заарештувати за корупцію, навіть якщо будуть якісь факти, про які багато говорилося в цій студії, чи там, скажімо, ще інших людей можна нагадати з оточення київського мера. Я не вірю, що швидко будуть дострокові вибори київського міського голови. Хоча очевидно, що Києвом керують люди, не обрані киянами. І ці вибори зараз просто на часі. Це можна було перераховувати досить довго, але це частина тих процесів, які відбуваються в країні. Частина перетворення України на латифундію, на таке майно певної групи осіб. А Київ – це просто таке золоте яєчко в цій, в цьому кошику.
Владимир Олейник, вы, вы как раз еще...